сорок восьмий тиждень Великої війни – це такий цікавий тиждень, який відзначився набагато більш масштабними і важливими подіями на напрямку міжнародної матеріально-технічної допомоги, чим на ситуацію на лінії фронту. І, в принципі, це теж непогана динаміка, важлива динаміка з точки підготовки до подальшого розвитку подій. Якщо ми говоримо про ситуацію на лінії фронту, то вона за останній тиждень не зазнала е, значних змін. Е, якщо ми говоримо про напрямок Сватове - Кремінна, то, в принципі, там продовжується тенденція, яку ми означили минулого тижня, про те, що після стабілізації лінії фронту ворог намагається покращити своє тактичне положення, тобто ворог контратакує, ворог кидає відповідні сили до населених пунктів як біля міста Сватове, так і біля міста Кремінна. В той час, як наші спроби штурму і охоплення міста Кремінна, вони не дають результату, незважаючи на те, що відзначені були відповідні досягнення нещодавно представниками Міністерства оборони США, тому що ну, в Україні не вистачає резервів, це є об'єктивна реальність. Тобто ті сили, які здійснюють відповідні дії, вони виходять на певний рубіж і розуміють, що далі в них не вистачає сил для, для розвитку свого відповідного успіху. Тобто тенденція, в принципі, продовжується та ж сама. Ворог після стабілізації лінії фронту на цьому напрямку, він перейшов до спроб відігратися, контратакувати, покращити своє тактичне положення. Якщо ми говоримо про е, Бахмутський напрямок, то там теж ситуація не зазнала принципових змін. Ворог і далі намагається обійти цей населений пункт із е, північного сходу, з південного заходу е, і м, намагається фактично створити загрозу для лінії комунікації. Ворог е, не має значних сил, щоб швидко прорвати нашу оборону, він займається прогризанням, це йому коштує дорого. Нам, на жаль, це теж коштує доволі дорого, але тут варто окремо ще зупинитися, мабуть, саме на Бахмуті, тому що, як показує практика, наші співгромадяни, читаючи ті чи інші оцінки, в тому числі західні, вважають, що оборона Бахмута, вона позбавлена сенсу, Вважають, що рішенням було б просто відійти і, і там на якісь більш вигідні позиції, як наслідок відповідних завдань, відповідних дилем, які стояли перед нами, не було. Але це не є так. Тобто основна проблема – це те, що у ворога є певний відповідний потенціал, і ворог готовий, не рахуючись втратами, як показують дії приватної військової компанії «Вагнер», реалізувати ті чи інші завдання. І плюс, оскільки є ціль задекларована вийти на адмінкордони Донецької області, то Бахмут – це якби ключ до виходу на наступну лінію населених пунктів, це Костянтинівка, Часів Яр, Дружківка і далі на північний захід це Краматорськ і Слов'янськ, відповідно. Тому об'єктивно, що саме це місто стало місцем прикладення основних зусиль, і якщо б це з іншого боку був би не Бахмут, то був би якийсь інший населений пункт, тому що ворог має відповідний потенціал і готовий, не рахуючись жертвами, реалізовувати поставлені вищим політичним і військовим командуванням завдання. В принципі, тенденції ті ж самі продовжуються на Авдіївському напрямку. Ворог намагається обійти місто Авдіївка теж із двох боків, із теж північного сходу і південного заходу, роб-, намагаючись розширити вклинення, які, які в нього є, відповідно. Активізувався певним чином ворог на Вугледарському напрямку, але поки що без особливих успіхів. Тому що теж ворог, ну це об'єктивна ситуація, ворог, е, е, по-перше, не має тої якості сил, яка б дозволяла швидко вирішити завдання прориву оборони. Друге, він так, також позбавлений резервів. І як наслідок виходить така тактична тяганина, прогризання, бої місцевого значення, якісь тактичні бої. Е, так само минулого тижня ворог активізувався на Запоріжжі, е, в Запорізькій області, е, фактично по всьому периметру лінії фронту, яка проходить по Запорізькій області, але теж поки що без значних успіхів. І це бої тактичного значення, відповідно. І тут таке цікаве питання, чи є ті всі бойові дії якимось масштабним наступом, який ми очікуємо. На мою думку, поки що ще ні. Тому що про серйозні наступальні дії з боку нашого противника ми зможемо говорити не лише коли бачитимо серйозні втрати в живій силі, але й серйозні втрати в техніці. В першу чергу в бронетехніці. Це означатиме, що ведуться серйозні, більш серйозні штурмові дії, більш масштабні дії. Поки ми цього не бачимо, це означає, що бої носять локальний характер, нема того наступу, який ми очікуємо, який очікує там, якщо ми дивимося по заявам Вищого військово-політичного керівництва України, очікується там більше, ми говоримо вже про весну, другу половину весни, початок літа, якщо орієнтуватися на оцінки Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тобто зараз такий період, що фактично обидві сторони перегруповуються, обидві сторони намагаються накопичити певні резерви.
Звичайно, йдуть активні бойові дії, але вони не дозволяють переломити хід війни на, на свою користь, хоча і, звичайно, не дозволяють Україні реалізувати теж завдання, якщо ми говоримо про російські дії навколо Бахмута. Тобто, хоча це по факту певні дії наступальні, але е, по стратегічному значенню вони, по суті, теж гарно лягали в ті завдання, які стояли наприкінці осені, на початку зими щодо стабілізації лінії фронту, тому що спроби активно просуватись навколо Бахмута змушують Україну відволікати сили, які б могли б там направлятись на інші напрямки. Тобто це такий гарний приклад, коли стратегічні оборонні завдання вирішуються за рахунок локальних е, наступальних е, е, дій, в тому числі. Е, з іншого боку, минулий тиждень означився важливими результатами для України на міжнародному напрямку. Була проведена так звана восьма контактна група з питань оборони України, або, як ще її іменують, це засідання в форматі «Рамштайн». І навіть до цього засідання ми мали важливі повідомлення про те, що США, Велика Британія, Швеція, Данія виділяють потужні пакети допомоги. І фактично основне завдання, як це відзначив генерал Мілі, головний американський воєнний, це створення потужного бронетанкового кулака і загалом нарощення України діяти на оперативному рівні або в обороні, але краще зрозуміло, що бажано в наступі. Тобто, справді, ми маємо багато зобов'язань, які, в принципі, почнуть реалізовуватися в другому кварталі дві тисячі двадцять третього року, з зрозумілих причин, і дозволять створити по натівським стандартам десь до однієї дивізії, це від трьох до чотирьох бригад загальновійськових, посилених артилерією, зрозуміло, що які зможуть виконувати потужні контрнаступальні дії, коли для цього відкриється певне вікно можливостей. З іншого боку, звичайно, основним інформаційним приводом останнього тижня, який супроводжував дебати і до контактної групи з питань оборони України, і під час проведення цього восьмого засідання цієї контактної групи, і після, це питання отримання основних бойових танків «Leopard два» від Федеративної Республіки Німеччина, як, на, як наслідок розблокування постачання основних бойових танків для е, цього типу для України загалом. І ми бачимо, що В кінці кінців відповідне рішення було прийнято, так, воно коштувало певних зусиль, але на сьогодні мова йде про те, що Україна отримає відразу щонайменше від вісімдесяти до ста танків Leopard два різних модифікацій, вже навіть називається два А шість, але е, тут теж, до речі, такий цікавий момент, який пов'язаний з дискусією з танками, тому що є таке відчуття, що багато хто забув, що основний бойовий танк – це, звичайно, дуже важлива, одна з інтегральних складових сучасного загальновійськового бою, загальновійськової операції, починаючи з Другої світової війни, але це не єдина складова, і е, ефект буде досягатися за рахунок не лише масштабного якісного застосування танків, що теж є завданням, яке ми ще маємо реалізувати на практиці, але й застосуванням інших систем, е, артилерії, протиповітряної оборони, систем розвідки і спостереження, е, систем управління. Тобто сучасна війна – це прогресивно все більш і більш складна матерія, де результат залежить від цілого комплексу чинників, і зводити все до основних бойових танків – це є неправильно. Тобто так, це рішення є доволі важливим і доволі правильним, яке ми отримали від наших партнерів щодо готовності постачати нам танки Leopard два і також в перспективі танки Абрамс. Але все до основних бойових танків не треба зводити, тому що таким чином ми забуваємо про те, чим є сучасна війна, які є основні завдання для досягнення ефекту і на тактичному, і на оперативному рівнях. Але так чи інакше, рішення важливі, рішення є показові, тому що, ну, якщо порівняти з тими пакетами допомоги, які Україна отримувала, наприклад, і в третьому, і в четвертому кварталі дві тисячі двадцять другого року, навіть від Сполучених Штатів Америки, відповідні пакети допомоги, вони якби мали тенденцію до все більшого зменшення е, масштабів. Тут же ми маємо такі потужні пакети допомоги, це тобто сотні одиниць бронетехніки, е, обіцяних, е, десятки одиниць ствольної е, артилерії. Тому, е, в принципі, це непогана основа для дій у, у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року, де, скоріше за все, будуть розвиватися наступний такий масштабний сюжет російсько-української війни. Хоча, якщо ми говоримо взагалі про кампанію двадцять третього року, то основна проблема – це те, що ми не знаємо достеменно, як буде діяти наш ворог. Тобто, чи ворог буде далі проводити стратегічну оборону, яка, в принципі, вже дала певні значні результати для противника, чи він перейде до, до наступальних дій.
Е, і кожен із сценаріїв, він відкриває як певні можливості, так і несе певні ризики. Тобто, якщо ворог буде продовжувати далі стратегічну оборону, яка, як не парадоксально, може дозволити йому досягнути певних результатів, тобто гіпотетично в випадку якісного проведення, то з одного боку ми отримуємо час на інтегрування всіх тих систем, які ми отримали, і створення, ну, потужного угруповання, те, яке приблизно означив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Але з іншого боку, ця якість сил повинна бути, ну, справді новою, вищою, тому що треба буде вирішувати завдання прориву ешелонованої оборони противника, і противник буде готуватись до цього, не сидіти, склавши руки, в принципі, він зараз цим займається. Тобто, якщо це статична оборона, то це можливість інтегрувати відповідні системи, але тоді треба готуватись до класичної, серйозної наступальної операції, яка буде більш важкою, чим всі ті дії наступальні, які ми проводили у дві тисячі двадцять другому році. Якщо ворог повернеться до наступальних дій, і, в принципі, індикатори, скоріше за все, про те, що, ну, він буде повертатись до наступальних дій, включно з тим, що було змінено командувача угруповання, і генерал Суровікін, який асоціювався з оборонною стратегією, був замінений на генерала Герасимова, який, мабуть, пообіцяв Путіну, що він зможе провести наступальні дії і, як мінімум, вийти на адмінкордони Донецької області і Запорізької області. Якщо це так станеться, то основний ризик, який буде, це те, що ми можемо в обороні спалити більшість з того, що ми отримали і будемо отримувати от по останнім пакетам допомоги, і нам фактично нічим буде проводити серйозні наступальні дії. Основна можливість – це, звичайно, якщо ми зриваємо план противника і фактично повторюємо те, що було в двадцять другому році, коли е, неуспішні наступальні дії противника створювали можливості для наших успішних наступальних дій. І ми зберігаємо е, значні резерви і вводимо їх в дію, і звільняємо е, щонайменше частину наших тимчасово окупованих територій, створюємо інші е, можливості для ведення переговорів. Ну, так чи інакше, головний, головний висновок всього-всього, що Україна зараз так зайняла вичікувальну позицію, але це є об'єктивно. Ми не володіємо поки що достатнім потенціалом для того, щоб проводити наступальні дії самостійно. Ми вичікуємо російських кроків, в ідеалі намагатимемося використати помилки, які будуть зроблені для створення сприятливих умов для переходу в контрнаступальні дії.
Ну, найбільш парадоксально буде, звичайно, якщо таку ж саму стратегію очікування обрав наш противник, але це менш ймовірний сценарій. Більш ймовірний сценарій – це, це звичайно, що ворог в другому кварталі спробує перейти до наступальних, серйозних наступальних дій, і як наслідок, ну, матимемо відповідну реальність, з якою ми повинні будемо рахуватися, яка створює відповідні можливості і, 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 і відповідні ризики. Україна переможе, тому що на одинадцятий місяць Великої російсько-української війни амбіції Росії зменшились до того, щоб взяти спочатку Київ за три дні, а зараз вони можуть взяти місто Бахмут вже більше як за півроку ведення активних наступальних дій. З іншого боку, ми бачимо, що, в принципі, готовність українців чинити спротив, вона є визначальною. І як вона була визначальною в двадцять другому році. І як наслідок цю реальність змушені враховувати наші партнери, які виділяють нові пакети допомоги, які розгортають додаткове виробництво боєприпасів, і це теж є показовим. Тому в таких умовах, коли наші партнери використовують час на посилення України, ми дійсно можемо говорити, що час грає за нас в такій війні на виснаження, і це створює відповідні умови для досягнення і цілей і в рамках бойових дій, і політичних завдань щодо максимального звільнення тимчасово окупованих територій. Ну, а в ідеалі це, звичайно, формування відповідних уявлень серед російських еліт і населення і отримання довгострокового миру для наступних поколінь українців.